Сьогодні ми говоримо про те, що турбує сучасну жінку – це збереження репродуктивного здоров'я. Тому що фізіологія жінки влаштована так, що фертильність має свої вікові межі. І з віком, на жаль, фертильність втрачається. Тому для жінки дуже важливо розуміти, яка її фертильність, і мати можливість зберегти її протягом свого життя. Якщо ви на сьогоднішній день поки що не плануєте вагітність, але хочете залишити за собою таку можливість в майбутньому, є сенс вам пройти так званий фертильний чекап. Це обстеження, яке дозволить оцінити рівень ваших гормонів, оцінити стан яєчників, загальний рівень фертильності. Завдяки цьому ви зможете зрозуміти, наскільки терміново вам треба планувати вагітність або треба робити якісь дії, щоб зберегти цю фертильність і мати можливість мати дітей в майбутньому. Тому не зволікайте з цим, адже фертильний чекап – це можливість оцінити свою фертильність і можливість заморозити яйцеклітини, якщо буде в цьому потреба. Тому що коли ви заморожите яйцеклітини, ви їх заморожуєте в найкращій якості в молодому віці, а можете скористатись ними пізніше, коли буде потреба і ви захочете вже вступити на шлях материнства. Тому фертильний чекап – це не тільки про медицину, це про впевненість в майбутньому і про свободу вибору. Звертайтесь, адже ваше майбутнє в ваших руках.